Добрий день, шановні. Чуєте? Добрий день, шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Сьогодні в нашій країні, на жаль, продовжується війна проти держави-агресора Російської Федерації. На жаль, продовжують гинути наші захисники і захисниці, або наше мирне населення. Ми пропонуємо вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, 7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Оскільки депутати є частиною місцевого самоврядування, дозвольте привітати присутніх зі святом та виконати почесну місію нагородження.
За сумлінну, бездоганну службу в органах місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадянську позицію, сприяння розвитку громади та з нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами виконкому Покровської районної міської ради нагороджуються депутати Покровської районної міської ради Бєльська Антоніна Григорівна.
Заможайник Леонід Володимирович. Католіченко Лілія Олександрівна. Максименко Валентина Володимирівна. Резниченко Антон Сергійович. Тимофієва Людмила Євграфівна.
Я хотів би всім подякувати депутатам, які на протязі там, да, багатьох років ми з вами в такі важкі часи приймаємо рішення нашого району, нашої громади, заради нашої громади, тому вдячний всім за ту роботу, яку ви робите, що ви на своїх місцях і продовжуєте підтримувати і допомагати нашій громаді. Зі святом вас наступаючим. Шановні депутати, переходимо до нашої роботи. Прошу депутатів зареєструватися. Всі зареєструвалися? Грамоту.
Изучаем грамоту.
Зареєстровано 25 з 8, кворум наявний, можемо розпочинати нашу роботу. Шановні депутати, до проекту порядку денного 29-ї сесії внесено 21 питання. Проекти рішень та матеріали були направлені кожному депутату на електронну адресу. Проект порядку денного ви отримали при реєстрації, керівникам постійних комісій та головам фракцій надано повний пакет матеріалів. Пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Немає заперечень? Дякую. Попередньо ми вже ознайомилися з матеріалами сесії, усі питання в проєкті порядку денному пронумеровано. Якщо по якомусь із них є зауваження чи пропозиції, ви називаєте номер, ми зупинимося на ньому окремо і будемо детально розбирати. Є якісь запитання до проєкту рішення? Шановні депутати, якщо немає ніяких зауважень, да, тоді якщо немає зауважень, ставлю на голосування пропозиції про внесення до проекту порядку денного сесії питання з 1 по 21. Прошу депутата визначитися. За 25 рішення прийнято. Дякую. Пропозиції наші прийнято. Шановні депутати, пропоную такі висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання 29-ї сесії Покровської районної міської ради 8-го скликання. Проекти рішень з 1 по 21 питання проекту порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо. За 25 рішення прийнято. Дякую. Висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради ухвалено. Шановні депутати, пропоную перейти до пленарного засідання. Немає заперечень? Прошу депутатів зареєструватися.
Олег Миколаївна. Оксана, у вас буде працювати? Угу. Ще раз реєструємось. Шановні депутати, я ще раз ставлю на голосування висновки спільного засідання постійної комісії районної міської ради. Вибачте, те, що ми реєструємось на сесію. Да, будь ласка, реєструємось. Ще раз, будь ласка, зареєстровано 26 з 8, кворум наявний, можна розпочинати нашу сесію.
Слава Україні! Шановні депутати, сьогодні у роботі пленарного засідання районної міської ради беруть участь керівники структурних підрозділів виконкому районної міської ради. Для реєстрації пропозицій, заяв, що можуть надходити під час проведення пленарного засідання, необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Будь ласка.
Фракція «Слуга народу» Віталія Літвінова.
Дякую.
За Україну за Кривбас Романіка Олена.
Дякую. Ще.
Європейська солідарність Лариса Гончарова.
Дякую. Шановні депутати, якщо немає зауважень до депутатів, які ми вибрали, прошу голосувати.
За 26 рішення прийнято. Дякую. Секретаріат обрано. Прошу депутатів, обраних до секретаріату, зайняти своє місце та приступити до роботи. Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Всі питання проєкту порядку денного розглянуті, тому пропоную для виступів, оголошення інформації надати 5 хвилин. Пленарне засідання провести за 30 хвилин. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. За 26. Дякую. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання, що ми обговорили на спільному засіданні постійних комісій, внесено до проекту порядку денного. Пропоную затвердити його. Якщо прошу депутата визначитися, що за затвердження проекту порядку денного в цілому. Будь ласка. За 26. Порядок денний пленарного засідання затверджено. Дякую. Шановні депутати, оскільки всі питання, що пропонували на спільному засіданні постійних комісій, обговорено, подаю пропозицію щодо голосування. За рішення з 1 по 12 пакетом, за рішення 20-21, за кожного окремо, оскільки там існує конфлікт інтересів. Немає заперечень? Прошу депутатів визначитися, будь ласка. За 26. Дякую, пропозицію прийнято. Шановні депутати, ставлю на голосування пакет питання з 1 по 12 порядку денного. Прошу депутатів визначитися. За 26. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, ставлю на голосування питання 20 про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступників. Оголошую конфлікт інтересів при прийняття цього рішення, якщо не голосую.
Шановний голова, шановні депутати, оголошую про конфлікт інтересів по оголошенням питань.
Прошу депутатів визначитися.
За 24. Рішення прийнято. Дякую. Ставлю на голосування 21 питання про преміювання голови районної міської ради та його заступників. Також оголошую про конфлікт інтересів при прийнятті цього рішення.
Шановний голова, шановні депутати, оголошую про конфлікт інтересів по 21 питанню.
Дякую. Прошу депутатів визначитися. За 24. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, в розділі «Різне» у нас переходу нічого немає, тому я всі питання, що були внесені на сьогодні наше пленарне засідання, були прийняті, розглянуті. Я всім вдячний за роботу. Вітаю всіх з наступаючими святами, новорічними святами. От, і оголошую сесію закритою. Слава Україні!
Шановні депутати, вже є